Що ти всілася то з книжкою?
Е, давай, засікай.
Засікати? Одну хвилину? Ну давай, три, два, один.
Цього ж таки ранку, коли Сара сиділа біля міс Мінчвін е, і на неї були спрямовані погляди всіх учениць, саме вона звернула увагу на дівчинку приблизно її віку, яка пильно дивилася на неї наївними світло-блакитними очима. Це була гладка, мабуть, не надто розумна, але добродушна дівчинка. Її світле волосся було е, туго заплетене в косу і зав'язане стрічкою. Дівчинка з цікавістю роздивлялася новеньку, коли е, Дю, Дюфарж заговорив із Сарою, на обличчі гладкої дівчинки з'явився вираз переляку, а коли Сара, виступивши вперед і поглянувши на нього невинними очима, почала відповідати йому французькою. Гладка дівчинка здригнувся і почервоніла від подиву. Сама вона впродовж кількох тижнів плакала гіркими сльозами, намагаючись запам'ятати.
І що?
Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одна, дванадцять, чотири, дев'яносто п'ять.
Так, треба на паузу нажати. дев'яносто п'ять. Треба ще старатись.